Чи відбудеться виплата і збільшення пенсії, тому що це стало під знаком питання. Міжнародний найбільший партнер, а саме Сполучені Штати Америки, на законодавчому рівні внесли такий спеціальний пункт в своє законодавство, де заборонили використовувати міжнародну допомогу, надану Україні, для виплати пенсій. Ну, тобто їх не цікавлять наші пенсіонери, навіщо їм допомагати, да, вони для них, грубо кажучи, як тягар, в них своїх пенсіонерів хватає, за яких потрібно піклуватися. Як ми знаємо, в бюджет, коли вносилась, то значна частина покладалася соціальних виплат саме на міжнародні допомоги. А тепер це все під дуже великим питанням, тому що, по-перше, бачимо, що заборонили, по-друге, ті міжнародні допомоги не так швидко спішать давати, як наобіцяли. Але пенсійний фонд дав роз'яснення по цьому приводу і заспокоїв те, що виплата саме пенсій, зараз не говоримо про соціальну допомогу, тому що вона також під питанням, тому що виплата саме пенсій забезпечується в більшості, ну, в своїй, там на дев'яносто дев'ять відсотків з внутрішнього фінансування, а саме сплати єдиного соціального внеска. І дуже великим джерелом наповнення цього самого єдиного соціального внеска є зараз саме наші військові. Тому е, грошей, запевняють, вистачає. І крім того, крім того, що буде виплачуватись пенсія, ще й обіцяють, що буде проведена індексація, тобто осучаснення, збільшення, перерахунок вашої пенсії з першого березня. А це зовсім скоро. І якщо вам важливі деталі, як це все відбудеться, кому скільки добавлять, то долучайтеся до YouTube каналу Народна Думка, там ми вже це все розібрали. Я вам розповів, ви, подивившись, все знаєте детально. Тож до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.